Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил.
Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Гепаргін для загального зміцнення організму.
Та ну, знов лупа? Більшість шампунів від лупи не допомагають ні з першого, ні з другого використання. Гарно, що є Дермазол Плюс. Сила трьох компонентів діє на грибок, справжню причину лупи. Дермазол Плюс для перемоги в боротьбі з лупою. Дермазол Плюс. Запитуйте в аптеках.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний.
Жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Переносьте номер до lifecell швидко і легко.
Хоч під час тривоги, на занятті з йоги. Хоч в гаражі у дяді Васі, чи в супермаркеті на касі.